Radio UA Chicago.
Дорогі радіослухачі, з нами Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер та письменник. Пане Остапе, вітаю.
І вас вітаю, пані і панове. Напевно, хотів би я щось путнє розказати людям про так званий план стійкості, тому що, як ви знаєте, план перемоги у нас вже виконаний, перевиконаний стаханівськими темпами, тому вітаємо на арені тепер вже план стійкості, але я тут не маю що сказати, тому що, ну, якби тяжко говорити про галочки задля галочки. Я е, дуже скептично взагалі ставлюся до тих всіх формулювань, тих планів, концепцій. Я навіть з цього трошки навіть так іронізую місцями, навіть е, е, стібаюся, тому що, ну, знаєте, ну, оця, знаєте, гра в синонімічний ряд, коли, знаєте, спочатку план перемоги, потім пункт незламності, тепер план стійкості, потім, як знаю, концепція відчайдушності, потім, не знаю, доктрина непохитності. Ну, тобто це можна продовжувати до безконечності цю гру в синонімію. Я, власне, до всього цього ставлюся е, під двома такими ракурсами. Ракурс перший. Не бачу сенсу взагалі навіть обговорювати змістовну частину так званого плану стійкості, бо він є відірваний, ну, просто не те, що від, від життя. Там є перелік того, що і так влада має робити в буденному, робочому, рутинному режимі. Ну, тобто в нас є повнота влади. У нас же ж нема влади якоїсь такої, знаєте, збалансованої, там, коаліційної. У нас повнота одноосібної влади, тобто а- а- абсолютний царизм в чистому виді. Тобто в нас влада абсолютна, тим паче вона підкріплена ще й воєнним станом і забороною на громадську активність і громадський контроль. І в таких умовах воно, знаєте, навіть не те, що смішно, це навіть виглядає вже радше як насмішка. Така, знаєте, якась недобра, така зло, злостива насмішка з боку влади, яка все одно в, в, в щоденному режимі повинна робити то, що вони там і написали. Ну що в нас хіба там поріг безбар'єрності не має мінятися для ветеранів інвалідної війни? Чи в нас не має відбуватися якась там цифровізація процесів? Чи в нас не має відбуватися якась там енергетичні посилення чи якесь там підсилення технологічної компоненти? Ну, тобто, що в нас це не має робитися, і тому з цим виходити на третьому році і в найскептичніший з точки зору суспільства час оцінок дій влади, тому що коли, умовно кажучи, після сильних ракетних обстрілів Одеси четверту добу люди не мають світла, але чують про презентацію плану стійкості від президента, ну воно як буде сприйматися? Ну та ми ж прекрасно розуміємо як. Це перший момент. Тут взагалі, в принципі, і про нього не, не варто сильно говорити, бо, бо, бо це все є список і так поточної, е, поточних завдань влади, тим паче абсолютно. Вони і так мають це робити і з, з планом чи без плану. Пункт другий. Я взагалі це дуже, знаєте, якось... Так воно для мене звучить, знаєте, як е, риторика передвиборча. От взагалі вся ця поведінка, це дуже так парадоксально, але людина, яка заперечує ідею виборів, взагалі, поводить себе типово, як у передвиборчий час. Оця роздача обіцянок, оце, оце постійне намагання подобатися, показувати своє піклування, що, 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 що цар піклується, турбується, що він і тут дав завдання, і тут дав. Це є логіка, типова логіка передвиборча, коли треба подобатися, коли треба роздавати направо-наліво запевнення, гарантії, обіцянки, загравати, молоді сказати, що не буде понижуватися мобілізаційний вік, старшим людям сказати, що будуть в них доплати, ветеранам сказати, що буде в них там щось, там щось там в них буде, політика героїв, як там сказано. Всім щось сказати. От таке враження, що, якби, розумієте, державник так себе не поводить, тому що державник у міжвиборчий період, коли не висять вибори над ним, він просто це робить. Він просто втілює ці програмні речі, ну, він просто працює. А, власне, політик, в якому на голові висить щось передвиборче, тобто поведінка пронизана бажанням оце от подобатися, заграватися до певних верств, а в нашому випадку цільової аудиторії різної, от воно якось так зараз виглядає, і це доволі парадоксально виглядає, тому що, я ж кажу, політик, який заперечує ідею, ідею виборів, поводиться дуже передвиборчо. І це така якась, ну, так якби, це, це не дуже здорово, тому що не треба про це говорити, не треба щось презентувати, треба просто ту стійкість реалізовувати за рахунок одноосібної влади, тобі, коли тобі нічого і ніхто не заважає. Уже років так п'ять, вже шостий рік пішло, як не заважає. Це другий момент. Щоб закінчити цю тему, бо перейдемо вже до, до більш, напевно, нагальніших, я підведу риску. Взагалі так поводитися, це мій погляд, я так це сприймаю, ніколи не нав'язую, а просто ділюся цим. Так поводиться, от, з, з, бавляться в ті вдалі формулювання, якась, розумієте, це така влада е, влучних заголовків, влада презентації, знаєте, фотошопу і слайд-шоу, якихось кліпів, якихось оцих, оцих е, е, таких, е, ну, дійсно для галочки всяких там от е, концепцій, тих всяких таких мудрих слів. Ось е, мені здається, що таке в теперішній час, коли суспільство, ну, воно не те, що вимагає, воно просто вже просто благально очікує дуже фахового і якогось предметного підходу, а не словеса, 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 словеса. Ну, план стійкості. Ну, сказали план стійкості, далі що? Ну, на завтра стійко всі стоять далі.
Дальше буде план ситості замість їжі в холодильнику, план багатства замість грошей в кишені.
Ну, ну, я вже навіть, я вже навіть, я, я вже навіть так не формулюю, бо це, ну, це таке, це, це теж до, до певної міри популістично. Я якби до чого веду? От, взагалі продукувати всю цю віртуальщину, таку дуже паперову, таку целюлозно-паперову віртуальщину, де все просто на, на папері написано, а там як, куди дійдемо, вже ж не мільйон дронів, а три тисячі. Ну, так? Ось все це може, на мій погляд, продукувати і генерувати влада, яка, власне, і була владою форми, а не змісту. А тепер ще й влада, яка веде, у мене таке враження, абсолютно ізольоване життя від народу. От і мені бачиться це так, що це все пишуть, малюють, презентують. Насправді діячі, які, ну так, е- забезпечені, захищені, за державний кошт їздять всюди, і возять водії направо-наліво, їдять, годуються за державний кошт, не знають навіть цін на базарі, тому що на базарі не були, певно, ще з середини двохтисячних. Взагалі просто відірвані настільки від життя, живуть лише в цій владній бульбашці, де за кошт держави просто собі живуть, від того, де їсти, що спати, що й зарплату на це отримують. І відповідно, от такі люди, які відірвані і ведуть таке абсолютно ізольоване від народу життя, не стикаючись з жодною із проблем, з яким стикається воююче суспільство, бо вони не стикаються. Ну, от воно, напевно, і тим породжене оце дальше перебування в якихось, розумієте, тих орбітах заголовків, якихось концепцій, презентацій, планів, ото стругальники планів. Ну, ось воно мені так виглядає, і воно насправді дуже печально, тому що ну, воно, якби воно взагалі не лягає, воно на дійсність не лягає. Ну, це нема до чого прикласти, тому що, тому що, розумієте, ну, люди, які живуть з іншими викликами, їх це, це ще ж більше й дратує. Ну, їм, їм ці віртуальні плани стійкості, пункти незламності, тоді, коли пораненого бійця виводять за штат і дають пенсію сімсот гривень, Ну це ніяк не сходиться. І ця, і ця річ, вона, мені здається, вже відбулася. Тому таке доволі скептичне ставлення і оцінка суспільства до цього всього, навіть іронічне, воно якби воно викликає більше вже і стає об'єктом якогось глузування, якогось вже гумору, бо зайдеш в інтернет, там просто цунамі всяких мемів і приколів на тему там якихось там планів перемоги, е, е, якихось концепцій стійкості і так далі. Бо люди не цього вимагають і не цього очікують. Ну і так от в такому режимі, в такому режимі ж от не, не, несемося, несемося в якусь, в якусь, не кажу прірву, але в якусь абсолютну чорноту. Ну, але, знаєте, тут хоч на високих швидкостях.
Бачите, пане Остапе, якщо подивитися, як реагують люди, ви говорите, що якось з гумором ставляться, іронізують. Але ж ця іронія, вона ж колись може завершитись, і оцей Рубікон буде перейдений.
Вона дуже сумна, це іронія дуже сумна. Це іронія від болю. Розумієте, часи, коли ми сміялися з політиків, з, закінчилися з моменту війни, тому що зараз, будучи залежними від політиків, які сміяться з усіх і з усього, і всерйоз не беруть нічого, і далі в них шашлики номер два, і далі в них всі, хто щось скаже, таке, знаєте, не, не, негарне, то зразу воно виглядає для них як згушування фарб, знову якісь там ІПСО і так далі. Ось воно тут, ця іронія є від безвиході, ця іронія є е, дуже болюча насправді. Розумієте, це ж гірше, ну, як, іронічне ставлення до світу прекрасне в нормальних умовах. Ну, коли ти легко сприймаєш, можеш проблему перетворити в щось таке, знаєте, уневажити її гумором. Ну, але в нашому випадку це від сліз гумор, це дуже м, трагічний, це трагіфарс. І тут трошки, власне, цей акцент завжди треба пам'ятати.
Щоб не плакать, я сміялась, Леся Українка. Ви знаєте, як думаєте, чи буде існувати, і чи, може, вже існує план Зеленського, назвемо його отак, без інших якихось синонімі... синонімії в тому тій фразі, який вирішить хоч одну проблему?
Я далекий від цієї думки, починаючи з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Ну, тобто ж нічого не помінялося. Чому ми повинні очікувати вирішень, бачень, візій, стратегій Від діяча сцени і екрану, який на виборах переміг без жодної виборчої програми. Ну, з чого б раптом в людини от з'явилася ця здатність мислити стратегічно, якщо цього нема в природі? Ну, от навіщо цього вимагати? Розумієте, такі люди, які стають на вершину влади, вони, розуміючи, що вони не тянуть, то вони себе обставляють так званим, це в світовій політиці, західній цивілізації, називається кабінетом радників і консультантів. Кожен президент не випродуковує ніякі рішення. Він тільки їх ухвалює на базі аналізу, який йому представляють фахівці. Ну не може людина щось там, розумієте, розумітися в технологіях війни. Ну зато він може вийти і так з такою помпою сказати, що і ми організовуємо технологічну ставку. Хтось розуміє взагалі, що це таке? Це є тема взагалі суперпрофесіоналів, яких одиниці взагалі в військовій сфері, це ще й засекречені професіонали. І їх треба слухати. По кожній галузі є, має бути коло радників. У нашому випадку цього немає. Всі рішення базуються на базі Офісу президента, в якому працюють абсолютно не вихідці з жодних професійних середовищ. Це є чисті поточні менеджери, які за рахунок кон'юнктури пообіймали високі посади і мають в анамнезі роботу то з партією регіонів, то з, з Межигірською тою бандою Януковича, і там вони були адвокатами і були помічниками депутатів від партії регіонів і так далі. Тому ну, от тут нема чого цього очікувати. Я цього не очікував у дев'ятнадцятому році, тому що ну, якби, ну, неможливо від профанації очікувати раптового переродження в якусь суперякісну політику світового масштабу. Це апріорі неможливо, тому що, ну, розумієте, якщо ти посадиш румбамбар, то виросте румбамбар. Ну, не виросте інша рослина. Так і тут. Я абсолютно далекий від думки, що тут в наших, в нашого керівництва найвищого є чітке бачення взагалі виходу з найнижчої, підкреслюю, найчорнішої точки війни. Немає цього. І буде, тому буде отаке, буде від плану до плану, від презентації до презентації, і ідеологія якось вирулимо. Розумієте, вони рано встають з думкою якось вирулимо. От якось прорвемося. Ми зараз візьмемо себе от кулаки от всі, і от прорвемося. Оце вся, оце, оце і вся, вся державна політика. От так. Мені це так бачиться.
Так, і більшість народу встає зранку і думає, та якось проживем.
Ну і ще, до речі, про румбамбар. Якщо посадиш румбамбар, то максимум виросте ревень. От таке скажу. Ем, <clears throat> так, вісімнадцятого листопада двадцять четвертого року британська газета The Times опублікувала карикатуру на президента України Володимира Зеленського. Зеленський в образі рожевого кролика з бубном, барабаном, де написано «План перемоги». Це вісімнадцятого... Е, ні, це коли було тисячу днів війни? Це вісімнадцятого листопада, ні?
Ну, позавчора, так.
Так, так, то іменно, іменно. Тобто в такий день відбулася така критика з боку іноземної преси.
Не бачу. Не бачив тої карикатури, але розумію її логіку, тому що я в таких самих тонах бачу.
Великий, великий ведмідь,
До... В мене взагалі, я би взагалі, розумієте, я би взагалі зелений колір, з яким вони перемогли, перейменував би в рожевий. Вони зараз перейменували зелене в рожеве. Якщо вони раніше були просто всі зелені, тепер вони просто тотально рожеві. Ну, в рожевих окулярах, в рожевих хмаринках, на рожевих якихось кабріолетиках, там, Барбі. Ну, тобто, це, це зараз повністю рожевий колір. Я, я, я не бачив тої карикатури, але е, вибір кольорової гами мені, в принципі, зрозумілий.
великий медвідь, ведмідь в таких сірих тонах нищить ну, інфраструктуру, скажімо так, і в тій, в, в тому, на тій горі, в тій горі є нірка, звідки виходить кролик оцей рожевий. От я...
Ну, це, це прикро. Це взагалі прикро про таке говорити. Це просто, ну, це так прикро взагалі про таке говорити на третьому році війни, що світ так це бачить. Ну, але це до певної міри є реакцією на ту реальну дійсність, в яку нас на всіх парах завело, якби, ну, якби з, завело рішення нашого верховного, е, верховної влади, ну, бо тому що, ну, в них є, в них є повнота влади взагалі діяти на свій розсуд. Ну, і от куди це приводить, ми от зараз бачимо. Тут, ну, тут, ну, що тут придумаєш?
Пане Остапе, давайте перейдемо до, до наступної теми про цей дозвіл бити американською зброєю по об'єктах на території Російської Федерації. І, до речі, сьогодні Сполучені Штати Америки, Іспанія, Італія закрили свої посольства в Києві після отримання, в лапках написано, конкретної інформації про загрозу масштабного авіаудару двадцятого листопада. Тобто сьогодні пише УПС, посилаючись на сайти посольств. Ну і була ще одна інформація така по телеграм-каналах, зокрема телеграм-канал Гуру написав, що країна-терорист проводить масовану інформаційно-психологічну атаку проти України. Меседжерами та соціальними мережами нібито від імені ГУР розповсюджується повідомлення про загрозу особливого масового ракетно-бомбового удару по українських містах сьогодні. Дане повідомлення – фейк. Воно містить типове для російських інформаційно-психологічних операцій граматичні помилки.
Добре. Ну, я взагалі як такі речі, як правило, не коментую, тому що, ну, а що тут коментувати? Все буде, як буде. Ну, я покладаюся лише на логіку. Ну, давайте ми логічно до, до цього підійдемо. Ну, а що, не зрозуміло, що якщо будуть перші удари західною натівською зброєю по території Росії, то хіба не зрозуміло, що буде дуже жорстка дзеркальна відповідь, про що анонсувалося вже взагалі півроку і рік, що, власне, і стримувало там західну адміністрацію від надання такого дозволу раніше. Чим пояснювався оцей недозвіл бити західною зброєю по Росії? Чим? Ну, тим небажанням ескалувати, небажанням заводити війну в таку непоправну фазу і невідновну, що вже не, на, на, навіть не буде кому на чому там в той рожевий барабан і, і гупати.
Так.
Розумієте? От нам два роки казали, що ось цей недозвіл на застосування західної зброї по території Росії якраз тим і продиктований, щоб не було катастрофічної за наслідками ескалації. Ну то ж, ну тепер, коли такий дозвіл є, ну що має логіка людини далі? Яким пунктом має бути наступний логіка людини? Ну та логіка людини без, ну, просто логічно очікує, що? Катастрофічної за наслідками ескалації. Ну, бо тим пояснювалося всі два роки попередні. Ну і тут, ну що, при чому тут і ПСО, не і ПСО, які там телеграм-канали, я їх не читаю, там, я їх взагалі не читаю, ну мені то не, мені то не треба. Ну, ну, то, ну то що, а логіку ще ніхто якби не скасовував, чи що? Тому тут якраз всі ці питання, знаєте, я коли взагалі про це міркую, ну, даруйте за таку паралель, воно мені страшне щось взагалі нагадує останні дні Ющенка. От останні дні Ющенка, коли вже все було програно і зрозуміло, от в останній день, коли ти вже йдеш на, в небуття, на свій хутор з пчолами, на заслужений відпочинок, от тоді присвоїли указ про надання Бандері звання героя. Ну, проти чого там всі дуже сильно возбухали, потім то скасував Янукович. Оце таке. От в останній день, ви знаєте, коли вже все програно, коли вже пенсія, то в останній день можна, типу, так стряхнути стариною і погеройствувати. Ну, звичайно, це некоректні порівняння з теперішнім президентом Америки, який там доживає свої там останні на посаді два місяці, так, бо буде вже в січні передача влади, вже обраний новий президент. Не це, але ця аналогія насправді теж спрацьовує, тому що, розумієте, така санкція на те, що два роки стримувалося задля деескалації, тепер, коли вона надана, ну а тепер що? Тепер, ну, це, тепер логічно все і якби в ту ескалаційну фазу і заходить. І всі ті страшилки, оце очікування Армагеддону, тотального обстрілу, воно не є навіюванням, якимось самонавіюванням чи там, розумієте, згущанням фарб. Це є просто нормальна лінійна логіка нормальної людини, яка співставляє факти і дії. Тому, власне, це е, ну, от лежить в основі моєї оцінки оцього дозволу. Він, звичайно, як і е, зразу це було заявлено, що тільки ці теми там минулого року поставали, він приведе до, безумовно, якби надтяжких наслідків. Ну, це було заявлено всіма світовими гравцями. Якими вони будуть, тут взагалі вже фаталізм. Ну, тобто тут, тут лише фаталізм. Я тут нічого не можу сказати, ні ви, ні ніхто. Тому що то вже як буде, так буде. Але логічно, безумовно, все розвивається саме ось в такому керунку.
Мгм. Значить, що я хочу ще нагадати нашим радіослухачам, що Путін своїм указом дев'ятнадцятого листопада затвердив оновлену ядерну доктрину Росії невдовзі після того, як Білий дім дозволив Україні бити вглиб Росії. Умовою застосування ядерної зброї назван-, названо старт балістичних ракет. Старт.
Це було ще взагалі минулого року сказано, як тільки пішов запит на далекобійні ракети від України, це було на, ще минулого року, то Росія ще тоді сказала, що це призведе до е, зміни ядерної доктрини. Ну от воно зараз відбулося. Все відбувається в логіці, нема сюрпризів. Тобто всі сторони знали, що такий рівень якби, підвищення вже ставок буде за собою тягнути підвищення рівень розплати всіма гравцями. В даному випадку, оскільки полігоном війни є Україна найбільшим, то, безумовно, і найбільший тягар відповідальності, якби це не відповідальності, просто так неминуче буде, не лягає на нас. Тому ну, тут от в цій логіці завжди треба все розглядати. І тут це не є просто, як я належу до тих е, е, людей, які для себе всі ядерні сценарії прораховують як реальні. Тобто я ніколи не скажу, що це типу блеф, що це просто, знаєте, брязкання там дубинкою. Це все дуже серйозні справи. Повірте, і такі речі вони регулярно виникали за час війни. Кілька таких ядерних тем завжди були активізовані. Зокрема, зараз наданням далекобійності ударів, вона є одною з робочих сценаріїв розвитку війни. І тут, ну просто, ну що, закрити собі очі пеленою рожевою і забути, що наш ворог ядерний, Ну, тобто можна, ну, але кому від того легше? Це, це просто така, ну, об'єктивна така картина. Я, я взагалі тут прогнозів, от ви, ви не дасте мені збрехати. Я дуже обережно до таких речей ставлюся. Я взагалі не даю прогнозів, тому що який сенс? Який сенс прогнозів? Це є компетенція світових гравців. Ми не те, що тут ніхто, ми тут, ну... Тому про що ми тут говоримо? Нам, нам просто треба логіку. Нам треба вхопити логіку дійсності. Ось в логіці дійсності все настільки чітко прогнозовано. І, і, і якби вже видно взагалі, ну, все, ну, наперед, що просто говорити якісь банальні речі є, е, якби, ну, то навіть себе не поважати. Ну, тобто, в, в мене це так просто, я.
Тобто ви вважаєте, що існують правила війни?
Е, тут це не, це не до правил війни. Звичайно, існують правила війни, логіка війни, стратегія війни. Війни не ведуться хаотично. Ну, тут такого нема, це двадцять перше сторіччя. Тут кожен твій крок прораховується, відстежується, і, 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 ну, і це, це неможливо просто наобум е, так щось робити. Тому все одно йде, розумієте, в війнах е, перемагає, як правило, розумніший, а не сильний. Якщо сильний ще й розумний, то взагалі в принципі нема сенсу вести війни з ним. Ну, тому що це апріорі є, якби, програшна ситуація. Треба завжди розумно ставитися, а не з позиції сили. І в нашому випадку, коли війна є, ну, завідомо й була диспропорційна по силах, по, по, по розмірах, по, по, по затратності ресурсів, і ми це прекрасно розуміємо, ну, що тут говорити? То воно, воно так і зразу вимагало розумних рішень, а не таких, знаєте, волюнтаривних. Тому тут зараз уже, мені здається, коли от піднімаються такі ставки, коли вже йдуть таке взгвинчення дуже серйозне, з згвинченням, зрештою, і імовірних наслідків, то, ну, тут уже має бути розрахунок. Взагалі-то, ну, емоції і мрійництво у війнах протипоказане, тому що ти можеш робити тільки те, що ти можеш робити, що, на що ти маєш ресурс. І так сторони діють. В даному випадку якби, тяжко мені судити, чи <laughs> якими тут критеріями там нам керуватися.
Мгм.
Тут є кому за це думати.
Після дозволу Путін обіцяв показати щось нове. Ви згадали про ядерну країну, а я скажу, що ще до ядерних моментів є ще інша зброя у них. Так? Тут в телеграм-канали також пише, ну це не перевірена інформація, це просто для роздумів якихось певних, та про ракету ер ес двадцять шість «Рубіж», так що вони готуються запустити свою цю балістичну ракету, тестуючи її в бойових умовах.
Так.
Дальність шість тисяч кілометрів, точність сто п'ятдесят метрів, маса бойової частини один кома два дві тонни, еквівалент трьох «Іскандерів М».
Все, що має Росія на озброєнні, цілком всім відомо. Ну, світові гравці мають дані про арсенал ворога. Ну, частина з них засекречена, як завжди, але основні одиниці, які виробляються, бо це неможливо виробити в підвалі, вони всі відомі. Тому цей запас арсеналу, який ще не застосований в українській війні, в ворогів є. І це якби тут теж нічого нового, напевно, ну, от, і звідти такі з'являються інформації, які, ну, є, напевно, навіть із відкритих джерел.
Угу. Вичерпано ефірний час. Я нашим радіослухачам нагадаю, що з нами був Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер та письменник. Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.